Кримінальні справи проти телеканалу ТВі та інтернет-видання «Лівий берег» викликають занепокоєння журналістів напередодні парламентських виборів. Сьогодні представники ЗМІ пікетували Генеральну прокуратуру з вимогою перевірити законність обох кримінальних справ та припинити тиск на ЗМІ.
У нас є дві конкретні вимоги: припинити будь-які перевірки ЗМІ під час парламентських виборів, як цього вимагає рішення Верховної Ради і постанова податкової. І друга вимога – припинити будь-які переслідування журналістів за фактами, які були порушені кримінальна справа у відношенні Лівого берегу.
Податкова служба звинувачує генерального директора ТВі Миколу Княжицького в ухилянні від сплати податків на суму більш як 3 мільйони гривень. Княжицький переконує, гроші винна держава, а не канал, за повернення податку на додану вартість. До того ж у червні рішенням Окружного адміністративного суду Києва претензії податкової були визнані неправомірними.
Якщо немає справді фінансової причини, а фінансової причини немає жодної, бо нас перевіряли зверху донизу і вздовж і впоперек, так? Це значить, що комусь не подобається те, що ми говоримо.